Добрий вечір, глядачі нашого ютуб-каналу «Віче». Вітаю вас в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами далі продовжувати читати Євангеліє від Марка. Сьогодні це Євангеліє від Марка, і наступні дні будуть певний час ми будемо читати саме це Євангеліє. І давайте... А, ще хотів вас одночасно, вибачте, одноч... в цей же час хочу вас ще раз привітати з церковним новоліттям першого вересня за юліанським календарем. Деякі, я знаю, навіть парафії в Українській православній церкві, навіть в Українській православній церкві, деякі парафії, особливо на Буковині, в Чернівецькій єпархії, святкують за григоріанським і святкували, новоюліанським, як його називають, і святкували його ще першого вересня. Тобто за старим календарем це тільки перше вересня. Насправді, як на мене, це, це таке, знаєте, ну, свято умовне, тому що, ну, про який реально Новий рік ми можемо говорити. Тобто церковний – це вже, як на мене, така церковна традиція, хоча, ну, <laughs> на мою думку, її варто вже все-таки переосмислити, як, наприклад, те ж саме стосується, коли ми е, говоримо, ну, якби коли церква міркує про те, які кален-, якими календарями користуватися. Тобто це питання глобальні, великі, вони потребують часу до богослівського, богословського дослідження, але е, все-таки треба давати відповідь на запити. Ну, як на мене, це є запит віруючого суспільства, який живе більш-менш церковним життям, і виходить, що у православного християнина в житті взагалі три нових роки. Е, тобто церковний, за новим стилем, за старим. Ну, ніхто ж з нас не святкує е, за старим стилем Новий рік. Всі е, святкують Новий рік. Ні, є, я знаю християн, які відмовляються святкувати громадянські свята. Але люди, які плюс-мінус більшість вірян, е, живуть не тільки церковним життям, а ще й світським життям, тобто поєднують і намагаються наповнювати своє світське життя духовним життям, але тим не менше ми якби святкуємо День матері, День жінки, День батька, День сім'ї, День наших захисників. Тобто наряду з церковними святами є і ще й державні. І от, якби, як на мене, трішки вже забагато цих нових років треба, щоб, ну, було б непогано, якби на черговому помісному соборі ці питання все-таки були е, досліджені і вирішені, і була якась оцінка цьому дана. А залишати все як завжди, ну, може й так, може й так. І воно не впливає ні одне, ні інше рішення, в принципі, на наше спасіння. Тому що наше спасіння з вами залежить від того, як ми дотримуємось заповідей Христових і як ми е, живемо євангельським життям. Е, саме це найважливіше. А тому давайте все-таки почнемо читати Євангеліє, яке сьогодні ми чули, хто був за богослужінням в храмах, а хто чув, можливо, можливо, хто читав уже вранці Євангеліє дня, а ми зараз з вами його ще раз прослухаємо. Одного разу зібралися апостоли до Ісуса і сповістили йому про все, що зробили, та чого навчили, і сказав їм: «Підіть ви самі одні в безлюдне місце і відпочиньте трохи, бо багато народу приходило і відходило, так що їм ніколи було і поїсти, і вирушили в безлюдне місце в човні одні». У апостола Марка, до речі, вже не перший раз говориться про те, що людей було стільки, що Христу з апостолами реально не було коли поїсти. Один раз це було, коли вони були в одному з будинків, здається, в Капернаумі, а можливо в Назареті, я зараз вже не згадаю в цей момент, але вже було, я прямо пам'ятаю таку фразу, де було, що не було коли їм поїсти. Тобто стільки було людей. І в даному випадку знов те ж саме відбувається. Апостоли виходить Христос в якійсь місцевості. Ми пам'ятаємо, вчора ми читали, що Христос послав апостолів проповідувати. Вони розійшлися по весь, весям і, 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 і містам. А, так от, а Христос, звичайно ж, теж, в принципі, залишився проповідувати якійсь місцині. І туди почали сходитись люди. І тут через певний час, там, ми не знаємо, скільки це було е, по часу, скільки днів, чи, можливо, тижнів. І тут апостоли сходяться якби, в, умов, в умовлений час до Христа, і, звичайно, вони змучені тим, ну, своїм, ем, своїм, своєю працею, своєю місією, яку Господь на них поклав. І Христос каже, підіть відпочиньте, тобто в якесь місце на однині побудьте, ну, якби відпочиньте від натовпу, від народу, людей, які вас оточують і від вас е, вимагають і повчання, ну, навіть не повчання, а вимагають, чекають слова істини. І, звичайно, ще й просять про зцілення, про різні чудеса. І в цьому ми вбачаємо, знаєте, таке повчання для тих людей, які мають підлеглих. Христос, ну, апостоли, так би мовити, ну, в лапках візьмемо, були підлеглими Христа, ну, його учнями, які і слухали те, що він сказав. І от коли вони виконали його наказ, він дав їм можливість відпочити. І це є гарним повчанням нам, е, всім тим, хто має під собою підлеглих, давати їм відпочинок. Тобто оцінювати працю людини і давати їй відпочити, а не заганяти як ломовую лошадь. Е, і от вони, апостоли, і виходить, так, якби Христос порадив апостолам десь побути наодинці, але з Євангелія ми бачимо, що Христос якби порадив їм і послідував разом з ними. Тобто вони разом попливли на човні. Тому що читаємо далі. І люди побачили, як вони відправлялись, а багато хто впізнав їх. І пішки з усіх міст збігалися туди і випередили їх, і зійшлось до нього, і зійшлись до нього, тобто до Христа. То, значить, Христос був в човні. І вийшовши, Ісус побачив багато людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастиря, і почав учити їх багато. Тобто ми бачимо, що Христос е, пливе на човні з учнями, аби перепливти на якийсь інший, тут навіть не сказано протилежний берег. Просто відпливли і десь в сторону, де людей не було. Але їх з берега побачили, ну і звичайно, так як їм, людям, був життєво необхідний Христос, так як вони були саме тими вівцями, які залишились без пастиря, вони побігли вздовж берега, слідуючи човном. Тобто здалеку впізнали їх і почали слідувати і чекати, де він пристане до берега. І от якийсь момент, куди вони планували. Можливо, це якесь навіть було їм відоме місце, місцина якась. От вони туди припливли, а люди вже там знову. І Христос, як ми бачимо з Євангелія, змилосердився над ними. Бо вони були як вівці, що не мають пастиря. Дійсно, фарисеї, які були духовними вождями людьми, людей, іудейського народу, вони втратили свою, ну, свій авторитет і довіру народу. І народ от, без вождів були як дійсно ті вівці, які втратили е, свого пастиря. І тут з'являється Христос. Звісно, за ним усюди слідує народ і чекає від нього слів правди, слів істини, слів, які дають надію, дають можливість вірити в краще, в краще майбутнє. Можливо, і Христос говорить навіть не про земне майбутнє, а про небесне майбутнє. Хоча, хоча люди весь час очікували, звичайно, земного майбутнього. Тобто, із того, що ми бачимо в Євангелії, як викладаються події, дуже, і навіть ті ж самі апостоли очікували від Христа, що Він проявить себе як цар, цар земний. Проте вони помилялися, але зараз не про це. І ми бачимо, ну, ще раз так повторю, любов Христову до людей. Любов, коли А апостоли змучені. Можливо, і він втомився. Але, бачачи страждання народу, зголоднілий, духовно зголоднілий народ, звичайно, він іде назустріч і починає знову проповідувати. Тобто це відбувається протягом якогось одного дня. Апостоли зійшлись, десь там туди-сюди, напевно ж, не вранці зійшлись. Ну, неважливо насправді. Тобто це потребує години. Зійшлись, сіли в човен, кудись попливли, висадились. Тобто це вже однозначно відбувається другу половину дня. І, звичайно, люди, які побачили, що десь Христос пливе, починають вибігати з навколишніх сіл, які вздовж Галілейського озера, бачать, одні йдуть по берегу, сповіщають іншим, он той, он той, який називає себе Месією, чи називає себе царем, і той, хто зцілює. І люди вибігають, звичайно, вони не були попереджені про те, що Христос буде в їхній місцевості. Люди не готувалися до зустрічі, і як були, так і побігли. Поїв, не поїв, в чому був, побіг, щоб аби е, все-таки е, догнати човен з Христом і десь Христа все-таки побачити і почути, а можливо і підійти е, до Нього і попросити в Нього про як зцілення чи, чи ще щось. А, так от, звичайно, люди були не готові тим, що вони залишать свої е, домівки так, так стрімко, і, значить, не взяли з собою нічого поїсти. І от про що далі йде мова. І коли вже минуло багато часу, приступивши до нього, учні його кажуть: «Безлюдне це місце, і година вже пізня, відпусти їх, щоб вони, пішовши в навколишні поля та селища, купили собі хліба, бо не мають чого їсти». Тобто ми бачимо, що вже наближається вечір. Люди дійсно зголодніли, тому що слухають Христа, Він їх повчає, втішає, проповідує. І апостоли теж тут проявляють людяність. Вони вже підходять до свого вчителя і теж просять вчителю: зупинись, тому що вони нікуди не підуть і будуть тебе слухати е, дні напрольот. А зупинись і відпусти їх, тому що поки ти не, не перестанеш повчати, люди ж не розійдуться, вони будуть слухати, слухати і духовно насичуватись. Але проте є і фізична потреба. І через це апостоли переживають, щоб люди пішли хоча б там навколишні місця. Знову ж таки, бачите, говорять про безлюдне місце. Тобто Христос не просто сказав апостолам, давайте залишимо людей, щоб ви побули наодинці, а вони впливли в конкретне якесь безлюдне місце.
Він же сказав їм у відповідь, Христос: «Ви дайте їм їсти». І кажуть йому: «Хіба нам піти купити хліба динаріїв на двісті і дати їм їсти?» Він же говорить їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться». І, дізнавшись, кажуть: «П'ять і дві риби». А, тобто Христос, знаючи, що апостолів немає їжі, Він їм каже: «Ідіть ви дайте». Для чого він так робить? Якби, ну, провокує. Звісно, що у апостолів нічого нема, нічого немає. Але тут якраз таке повчання для апостолів, щоб вони звернули увагу на те, як Христос далі себе поведе, яке Він явить чудо. Щоб це не було таке, а, так, давайте, там, благословив, хоп, і роздав всім людям, наситив. Ні, а щоб це відбувалось через те, що він звернувся до апостолів, а вони не могли це зробити. Щоб вони звернули увагу на те, що далі буде Христос робити. Він питає, скільки є їжі? І апостоли приймають участь в тому, щоб вирішити цю проблему. Вони дійсно питають: о, п'ять хлібів, дві риби, дають Христу. А що, а що Христос буде? Е, таким чином вони задіяні в процесі, і в них виникає питання, а що ж Христос буде робити з цими п'ятьма хлібами і двома рибами? І звелів їм сказати возлягти всім групами на зеленій траві, і возлягли рядами по сто і п'ятдесят. І взявши п'ять хлібів і дві риби, і звівши очі до неба, благословив Бога, і розломив хліби, і дав учням своїм, щоб вони роздали їм, і дві риби поділив на всіх. Знову ж таки, Господь а, звертається до свого Бога Отця і, і для, якби, дякує йому. Не тому, що він мав подякувати, а тому, що він нас вчить за будь-які благодіяння і за ту їжу, яку ми вкушаємо щодня, дякувати Богові. Просити в нього благословіння перед тим, щоб, от ми ж бачимо, що це відбувається, подякував і благословив. Тобто це відбувається до прийняття їжі. І от цим Христос, який ми маємо на столі щодня, ми маємо не забувати дякувати Богові. Приклад нам дав хто? Ісус Христос. І дає Він, ми бачимо, апостолам, щоб вони роздали людям. Не Господь роздає, а апостоли, щоб вони знову ж таки були учасниками цього чуда. Не сиділи поруч на травичці, а Христос всім роздає. І вони, як знаєте, як ті, хто отримує е, від, від Господа. Ні, вони є учасниками того чуда, яке сотворив Христос. І це теж буде в, е, сприяє тому, щоб це чудо було викарбовано в їхній пам'яті. Щоб вони, що це сталося дійсно, і що Христос зробив таке, ну, надзвичайне і неприроднє е, чудо, коли дійсно хліба стало набагато більше.
І їли всі, і наситились, і взяли кусків дванадцять кошиків повних, і, ві, і, ви, і від риб. І було ж тих, що їли хліб, хліби п'ять тисяч мужів. І одразу ж примусив учнів своїх увійти в човен і переправитись раніше за, за нього на той бік до Віфсаїди, поки він відпустить народ. А отут уже, бачите, в мене е, закінчується заряд на телефоні, і я не встигну його зарядити. Тим, що, е, давайте, е, хотів би сказати е, про те, що апостоли Христ... участвували в чуді, тобто роздавали, і Христос їм наказав також і зібрати е, кошики з їжею, яка залишилася, яку люди не доїли. І ми бачимо, що їх було дванадцять, тобто кожному апостолові залишилось цілий, е, цілий кошик їжі, об'їдків, так би мовити. Е, і це теж є повчанням для апостолів, щоб вони пам'ятали, скільки вони роздавали п'ять хлібів і дві риби, а зібрали е, набагато більше. Це теж закарбувалося в їхній пам'яті, що Госпо... е, ну, це чудо. Проте я знайшов, ну, я взагалі невеликий шанувальник таких алегоричних е, е, тлумачень, але тим не менше, коли зустрічаю такі цікаві, е, е, ну, я вважаю, що варто їх е, теж озвучити. Так от, е, п'ять хлібів і дві риби, е, вони якби такий символізм, е, що п'ять хлібів – це як п'ятикнижжя закону Мойсеєвого, і дві риби – це як Євангеліє та апостольські послання. І от апостоли через, вірніше, Христос через апостолів передає це людям. Тобто вчення п'ятикнижжя, а п'ятикнижжя, візьмемо, це таке, знаєте, квінтесенція всього Старого Завіту, заповіту, тобто всієї вітхозавітної частини Біблії, можна сказати, що візитівка – це п'ятикнижжя. Там вже, звичайно, є багато інших книг, і пророки, і книги царств, і історичні книги, і поезія біблійна. Проте, якби п'ятикнижжя це стоїть якби таким непохитним наріжним каменем в Старому Завіті. Саме в ньому і заповіді, і прописані заповіді Божі. Так от, через Христа це пере, Чи, від Христа через апостолів це подається народові. Також через Христа, вірніше, через апостолів від Христа народові передається і благозвістка, тобто Євангеліє, а візьмемо так, от риба, да, Євангеліє і апостольське послання, тобто загалом новий, новий заповіт. І це все передається нам, людям, християнам. Е, отакий символізм. А далі, якщо продовжити, нам дається все, проте в силу своєї, свого а, такого духовного а, несовершенства, не, духовної недосконалості, ми не можемо сприйняти все. І тут символізм того, що те, що не сприйняли люди тоді, коли їли хліб і рибу, апостоли взяли, забрали і понесли ці кошики на собі. От те ж саме і тут. Так, нам через апостолів подається все. Але що ми не, що ми не змогли сприйняти, сприйняли свого часу апостоли. І раз по раз в своїх посланнях вони звертаються до кожного з нас, не тільки для тих, до тих е, пара, е, общин, які утворювалися в селах та містах після їхньої проповіді. Ні, вони звертаються сьогодні і до нас з вами. Адже послання апостола Павла, Якова, Іоанна, Іуди, і Іоанна Богослова, і вони всі актуальні і зараз, тому що вони продовжують нам сповіщати благу звістку, розвивати думку Христову, розвивати вчення Христове. Через це вони дійсно нам для нас дуже важливі. І як саме Євангеліє, так і послання апостолів. На сьогодні все. Перепрошую ще раз за таку, за технічний цей перерву. Хай Господь вас благословляє та оберігає. І бажаю вам, звичайно, тихої та мирної ночі. Віримо в наше З С У, молимось за наших захисників Богові, не забуваємо. Та прошу прокоментувати, поставити вподобайку, поширити та ставати спонсорами нашого каналу, за що ми вам будемо вдячні. Як це зробити? Деталі в описі до нашого відео після тексту з Євангелієм. На все добре, до зустрічі завтра!